Народився у Росії, але збудував собі кар'єру в Україні. Відомий комік, який виступав на одній сцені з Зеленським під час війни, перестав бути активним у соціальних мережах та медійному просторі. Телеграф крапка ю а з'ясував, де зараз Степан Казанін і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Степан Казанін, справжнє ім'я Сергій Казанін, народився у сімдесят четвертому році в місті Надим Тюменської області Росії. Ще у шкільні роки він прагнув виступати на сцені, тому створив свою команду ка ве ка. Після школи Степан навчався у Тамбовському інституті хімічного машинобудування та продовжував свою кар'єру гумориста. На другому курсі Казаніна відправили в армію. Після закінчення служби він вступив до Східноукраїнського університету імені Володимира Даля у Луганську. Там він опановував фах економіста. З дев'яносто третього року він почав грати в команді ка ве ка «Тамбовські вовки» з Валерієм Жидковим, а потім у команді «Тапчині діти», ставши незабаром її капітаном. У дві тисячі другому році Степан грав у команді збірної ем де у «Не золота молодь», працював на Тамбовському телебаченні оператором та журналістом. Завдяки участі у Київській лізі ка ве ка він познайомився з командою «Квартал дев'яносто п'ять» і почав там працювати. У дві тисячі десятому році гуморист вступив на заочну форму навчання до Луганського інституту культури та мистецтв і разом зі своїми колегами Євгеном Кошовим та Михайлом Фаталовим закінчив його. Завдяки роботі у кварталі дев'яносто п'ять Степан Казанін став дуже популярним та затребуваним в Україні, тому разом зі своєю дружиною він давно переїхав до нашої країни. В Україні Степан певний час був ведучим ранкової програми «Підйом», брав участь у проєктах «Пороблено в Україні», «Битва українських міст», «Бійцівський клуб», «Вечірній Київ», «Що де коли». Окрім цього, Степан грав у фільмах «Три мушкетери», «Я козаки», «Службовий роман «Наш час», «Кохання у великому місті три», «Слуга народу», «Вісім найкращих побачень». У кварталі дев'яносто п'ять актор виконував ролі Катерини Ющенко, Наталії Вітренко, Путіна, Алли Пугачової, Юлії Тимошенко, Арсенія Яценюка, Леоніда Черновецького та інших політиків і знаменитостей. Коли Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну, гуморист на своїй сторінці в Інстаграмі звернувся до своїх родичів, однокласників та друзів, які залишилися у ер еф, і закликав зупинити Путіна. Цитата. «Дожили, моя рідня, однокласники, друзі, ви у Росії як там? У нас на вулицях війна, стрілянина, ракети, вибухи. Зрозумійте, це вже не смішно, це дуже серйозно. Зупиніть царя без царя в голові. Я до останнього упирався і доводив. Хлопці, ні, це не російський наступ, це фейк, я сам російський, у мене там все. А сьогодні чекаємо на град, я тут і сім'я, і дім, та я не блогер, я сміх і радість людям. Але тепер все, хто з мечем до нас прийде».
Степан Казанін залишився в Україні та продовжує публічно підтримувати нашу країну. Разом із колегами він виступає на благодійних концертах. У червні двадцять четвертого року в одному з інтерв'ю Степан Казанін розповів, що продовжує виступати, зазначивши, що нові концерти «Єдиного кварталу» стали більше сімейними та душевними. У них менше війни, але більше про життя під час війни. Також гуморист займається благодійністю. Він допомагає евакуювати дітей із прифронтових територій. Їх відвозять на відпочинок до Карпат, де не чути вибухів, зате спокійна та гарна природа. До їхньої ініціативи приєдналися ОДА та ОВА. Артист також час від часу дає концерти на передовій. На думку актора, приїзд артистів на фронт – це гарна ідея та добра справа, тому її продовжують. Свою сторінку в інстаграмі Степан Казанін веде неактивно. Скажімо, у серпні двадцять п'ятого року гуморист запрошував підписників подивитися новий випуск програми «Концерт Єдиного кварталу» до Дня Незалежності України. Він жив в одній квартирі з Володимиром Зеленським і володіє часткою його бізнесу. Як Сергій Шефір перетворився із сценариста і продюсера студії «Квартал дев'яносто п'ять» на першого помічника президента? За що його намагалися вбити, куди він зник і чим займається після звільнення з офісу президента? Докладніше про все це далі. Підписуйтесь на наш канал. Сергій Шефір народився двадцять п'ятого травня шістдесят четвертого року у Кривому Розі. Освіту здобував у Криворізькому гірничо-рудному інституті. Пізніше разом з братом Борисом Шефіром Сергій створював сценарії для команд ка ве ка «Мінськ», «Махачкалінські бродяги», «Запоріжжя Кривий Ріг Транзит», дев'яносто п'ятий квартал, «Збірна двадцятого століття» і «Збірна двадцять першого століття». Також у статусі режисера, продюсера та сценариста Шефір грав у командах «Криворізька шпана» і «Запоріжжя Кривий Ріг Транзит». За даними видання «Бабель», за часів ка ве ка Шефір жив в одній квартирі із Володимиром Зеленським. Пізніше вони разом заснували студію «Квартал дев'яносто п'ять» і Сергій став сценаристом та продюсером кількох відомих проєктів. Серед них «Вечірній квартал», «Свати» і «Слуга народу». У декларації Володимира Зеленського за двадцять третій рік значиться, що він є співвласником квартири у Києві з Сергієм Шефіром і його братом. Крім того, дружина Шефіра володіє нежитловим приміщенням спільно з першою леді Оленою Зеленською. Про наближеність братів Шефірів до президента говорить і той факт, що саме на них президент переписав свою частку у кварталі, пише бі бі сі. Сергій Шефір одружений і має сина Микиту. Хлопець народився і виріс у Києві. У дев'ятнадцятому році він закінчив Інститут міжнародних відносин при Київському національному університеті імені Тараса Шевченка і брав участь у Лізі сміху. Його команда мала назву «Ледве». Шефір-молодший також працював у команді Володимира Зеленського під час його президентської кампанії, а пізніше став помічником народного депутата Юрія Кісіля від партії «Слуга народу». За даними Бігус.Інфо, за два роки роботи у парламенті Шефір-молодший отримав майже шістсот тисяч гривень заробітної плати. Однак, за словами журналістів, у Верховній Раді Микиту вони ніколи не бачили. Сам молодик ніяк не прокоментував свою діяльність у парламенті і не пояснив, чим саме він там займався.
Він лише зазначив, що про його роботу краще розповість сам нардеп Кісєль. У травні двадцять другого року Шефір-молодший виклав на своїй сторінці в інстаграмі фото у військовій формі, але підписав його російською мовою. Втім, вже з вересня того ж року усі дописи на його сторінці були українською. Пізніше Микита уточнив, що дійсно перебуває на службі у Зе Ес У з перших місяців повномасштабного вторгнення. За його словами, він прийшов туди ще молодшим лейтенантом, а тепер уже півроку як має звання капітана. Цитата: «Роблю кожен день невеличкий вклад у спільну мету, а всі відпустки за ці роки використав виключно на творчість, створення контенту і лігу сміху з її волонтерськими ініціативами», зазначив Шефір. Сергія Шефіра називали одним з можливих претендентів на посаду глави адміністрації президента, однак він сам говорив, що в цьому кріслі має сидіти добре підкована юридично людина. Ще до призначення на Банковій Шефір заявляв, що байдужий до посад і портфелів, але не байдужий до Зеленського. За його словами, він бачив своє завдання у тому, щоб його друг залишився людиною, ставши політиком. Сергій також зазначав, що буде там, де потрібен, і знає, що Зеленський його не підведе. У підсумку у дев'ятнадцятому році офіс президента очолив Андрій Богдан, якого потім змінив Андрій Єрмак. А Сергія Шефіра за кілька днів після інавгурації було призначено першим помічником президента. Поміж іншого, він займався контактами з великим бізнесом в Україні та за кордоном. Зокрема, у двадцять першому році Шефір супроводжував Зеленського на зустрічі з головою ради директорів компанії ArcelorMittal Лакшмі Мітталом. В офісі президента Сергія називали неформальним куратором державних підприємств. Його також часто помічали на зустрічах з олігархами Ахметовим та Коломойським. Втім, тридцятого березня двадцять четвертого року Шефір був звільнений з посади першого помічника президента. Подейкували, що це рішення могло бути пов'язаним із впливом голови Офісу президента. Водночас, після замаху у двадцять першому році Шефір фактично відійшов від справ і перестав бути повіреним у контактах, зокрема із олігархами. двадцять другого вересня двадцять першого року, близько десятої ранку, на Шефіра було скоєно замах. Між селами Ходосівка і Лісники на Київщині невідомі обстріляли з автомата його автомобіль «Ауді». У машину влучило, за різними даними, від десяти до вісімнадцяти куль. Водія Олександра Іванька було поранено, а сам Шефір не постраждав. За даними радника міністра ем ве ес Антона Геращенка, авто не було броньованим, а Шефір не користувався охороною. Давид Арахамія тоді розповів, що зловмисники влаштували засідку в лісі, звідки й вели стрілянину. За даним фактом було відкрито кримінальну справу з попередньою кваліфікацією «замах на вбивство двох і більше осіб». Реагуючи на подію, Володимир Зеленський записав відеозвернення, заявивши, що не знає, хто стоїть за замахом. Згодом виявилося, що охорону Шефір все ж мав, але в момент нападу із невідомих причин її не було поряд. Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк також заявив, що обстріл є замахом на прагнення Зеленського зламати систему. Політик був впевнений, що Шефіра обрали у якості мішені через його наближеність до президента.
Під час брифінгу Ем Ве Ес Сергій зазначив, що не займається справами, які б могли стати причиною нападу на нього особисто. Політик назвав метою замаху вплив на команду Зеленського. У кар'єрі Шефіра не обійшлося і без скандалів. В інтерв'ю «Детектор Медіа» у дев'ятнадцятому році його брат назвав Путіна розумною людиною, з якою можна домовитися. Також він негативно висловився про квоти для української мови. Тоді офіс президента відхрестився від гучних заяв родича Шефіра. Сам Сергій ще до повномасштабного вторгнення зізнавався, що не підтримує так звані переслідування артистів, зокрема російських. За його словами, якщо такі як Пореченков або Охлобистін дійсно заслуговують на це, то напади на нормальних людей він не схвалює. У день свого звільнення з посади першого помічника президента Шефір сказав журналістам Бабеля, що все ще перебуває у команді Зеленського. Водночас про те, яку посаду він тепер займатиме, не розповів. Незалежно від усього, що ви чуєте і читаєте, я в команді президента, без варіантів. Окрім того, що він президент, він мій друг, а це набагато важливіше за посаду, заявив Сергій Шефір. У липні двадцять п'ятого року на Фейсбук-сторінці таємниці Офісу президента з'явилася інформація про те, що Шефір буцімто має російське громадянство. Втім, жодних підтверджень цьому у відкритих джерелах немає.